Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нові івенти від біржі Bybit, в яких може заробити абсолютно кожен. І що найцікавіше, вони не потребують якогось особливого досвіду чи знань. Ви тут можете заробляти абсолютно на повному пасиві, і знаю, що такий вид заробітку для багатьох цікавий, тому впевнений, що даний відеоролик буде інформативним. А з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо одразу до справи. Впевнений, що не потрібно особливо розповідати про біржу Bybit, адже вона є топовою і більшість з вас про неї знають. Якщо ж ні, то обов'язково заводьте тут аккаунт і заробляйте разом з нами, адже івентів тут справді величезна кількість і, відверто кажучи, заробляти тут можна різними способами, і робимо ми це на регулярній основі. Так от, Launchpool. Що це за івент? Також про нього неодноразово розповідав, і його основна цінність в тому, що ми тут заробляємо абсолютно на повному пасиві. Це аналог стейкінгового пулу, але тут більші відсотки і нагороду ми отримаємо в токенах, які, власне, представлені проектом на лаунчпулі. Цього разу в нас проект зет ка Link. Власне, тут в нас є три опції. Пул зет ка ел, тобто ви можете сюди закидати свої токени проекту, і тут зазвичай найвищий ей пі ай, тобто буде найвища винагорода, адже зрозуміло, що проекту вигідно, щоб їхні токени купували, і вони, так би мовити, налаштовують найвищі бенефіти. Але даний пул я не зовсім рекомендую, ну хіба у вас є якісь довгострокові плани по токену, адже зазвичай після того, як роздають нагороди, більшість людей їх продає і, відповідно, ціна дампиться. Натомість я рекомендую стейкати в ю ес ді ти, це, так би мовити, на сто відсотків безпрограшний варіант. Ви просто закинули ті стейбли, які у вас лежать на біржі. Варто відзначити, що ліміт складає від ста доларів до двох тисяч. Тобто максималка це дві тисячі, я зазвичай так і роблю. Також є пул ем ен те, я на просадках добирав цей токен, він є службовим на біржі Bybit. Тобто усі івенти обслуговуються саме ем ен те, токен хороший, крутий. Якщо він у вас є, то welcome. Також його закидуємо. Варто відзначити, що ви можете брати участь одразу в декількох пулах. Тобто я беру участь в ю ес ді ти і в ем ен те. Також варто відзначити, що на регулярній основі виходять нові проекти в лаунчпулах, і їх може бути навіть декілька. Зокрема, зараз завершується лаунчпул, присвячений проекту Ancient eight. Тобто ви можете закинути як в зет ка ел, так і сюди. Але часу залишилось не так багато, всього лише півтора доби. Натомість зет ка ел стартував лише нещодавно, і у нас буде приблизно тиждень задля того, щоб отримувати винагороди і заробляти, повторююсь, на повному пасиві. Ну а далі вже цікавіше. Ми поговоримо про ай ді о, Але не звичний формат, з яким ви, скоріш за все, вже були знайомі, а про оновлене I D O два нуль. Так, біржа Bybit вирішила дещо переробити даний формат і створила справді складну систему з декількома рівнями, і в ній треба розбиратися. Перш за все, я рекомендую перейти за ось цим посиланням, тобто як тільки ви перейшли у веб три гаманець, там ви обираєте I D O і вистрибує сторінка, як взяти участь. Так от, ви можете перейти і тут детально з усім ознайомитись. Давайте коротко це зробимо разом. Зараз вони дещо змінили формат і, зокрема, не буде поділу на мережі, тобто вони досі залишаються, але кошти будуть враховуватись сумарно. Тобто не потрібно закидати в якусь окрему мережу, плюс не потрібно буде брати участь в мережах з ефіром. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, задля того, щоб брати участь в I D O на ефірі, потрібні були додаткові затрати. Зараз вони потрібні не будуть, якщо ви виграєте, зокрема LayerNet, нове I D O на ефірі, тоді ви, власне, поповните його. Якщо ж ні, цього попередньо робити не потрібно. Сподіваюсь, зрозуміло, давайте рухаємось далі. Знову ж таки, як зареєструвати аккаунт, ви зрозуміли. Якщо немає аккаунту на Bybit, залишаю своє партнерське посилання, я вже є партнером близько трьох років, в мене найкращі умови. Далі тут, власне, все показується візуально і дуже зручно буде розібратись навіть самому новачку. Нам потрібно буде поповнити свій баланс. Це робиться напряму з біржі. Рекомендую поповнювати в дешевих мережах, зокрема Arbitrum, B S C, тобто B N B, що вам зручно. По факту вартість поповнення складає один долар. Далі наша ціль – здобувати квитки. Чим більше квитків, відповідно, тим більше шансів на те, що ви переможете. До речі, додали цікаву фічу, ви можете приймати участь навіть без балансу. Вам дадуть один безкоштовний квиток і раптом він переможе. Тобто, якщо для вас, е, немає можливості закидати кошти, ви можете просто підписатись, і якщо ви виграєте, ви зможете оцінити картину, ну, подивитися, чи іксує цей токен, і лише тоді поповнювати кошти. Знову ж таки, якась цікава можливість, але рекомендую все ж таки закидати, адже у вас тоді буде більше шансів. Далі, накопичити бали I D O. Тут найцікавіше, по факту, кожен може ознайомитись, але є дуже багато різноманітних можливостей. Ну, звісно, найперше, це просто депозит. Чим більше ви задепозитили, тим більше шансів. Знову ж таки, якщо розглядати дану можливість в контексті мультиаккаунтів, то в середньому, напевно, десь дві тисячі доларів – це оптимальна кількість, яку потрібно закидати. Тобто, якщо у вас великий депозит і ви хочете грамотно розділити ваші кошти, допустимо, у вас там десять тисяч, тоді можете робити п'ять аккаунтів на кожен по дві. Але знову ж таки, це, так би мовити, привілеї для обраних. Я думаю, якщо у вас є десять тисяч, то ви і самі розберетеся з стратегіями.
Натомість, якщо ви новачок, ви поповняєте, в принципі, скільки маєте можливість. Далі ви можете запрошувати друзів, якщо вони раніше не брали участь в I D O, тоді вам нарахуються додаткові квитки. Також є стрік для, так би мовити, невезучих. Якщо ви не виграли, допустимо, в даному I D O, тоді в наступному вам будуть давати бонусні квитки. І так далі. Якщо я не помиляюсь, на третій раз ви там, по-моєму, маєте виграти прям сто відсотків. Ну, знову ж таки, побачимо, як вони реалізують це на ділі. Далі лотерея, знову ж таки, відштовхуючись від вашого скору, у вас, ну і, звісно ж, ваших тікетів, е, у вас будуть певні шанси. Якщо ви виграєте круто, ви тоді можете викуповувати алокацію, якщо ж ні, ну тоді наступного разу. Також тут додали refundable, а саме повернення коштів. Тобто ви можете не викупати токени, це раз. І далі, якщо токен вкатається, все-таки ми живемо в доволі непростий час, і проекти не стріляють на сотні іксів. Тобто, якщо токен вкатається, біржа поверне вам кошти, тобто ви викупили на сто доларів, а токен там коштує двадцять. Тоді вони повернуть ваші кошти, і знову ж таки, ви нічого не втрачаєте. Можливо, там пару доларів на те, що завести кошти і вивести. Ну, на мою думку, це абсолютні дрібниці. Е, знову ж таки, тут все відображається, як воно буде виглядати на ділі. Тобто бачимо тут кнопка Redeem, тобто викуп, і ви тут можете викупити на сто доларів і отримати еквівалент в токенах. Залежно від мережі буде здійснювати ще оплата за газ. Власне, в ефірі це, так би мовити, найбільші витрати, але знову ж таки, порівнюючи з старим форматом, витрати тут суттєво зменшуються, адже вже не потрібно розкидати на велику кількість дрібних акаунтів, а натомість ви можете брати участь з одного. Ще одне цікаве нововведення, зокрема First Come, First Serve. Тобто буде залишатися певний пул токенів, який можна буде викуповувати, навіть якщо ви не виграли в лотереї. Це вже буде відбуватися, звичайно, після того, як переможці заберуть свої токени. І я так розумію, пул буде варіюватись від того, наскільки багато токенів викупили, але тим не менш це вже цікаво. Тут знову ж таки у вас чим більше тікетів, тим більше шансів на те, щоб викупити алокацію. Знову ж таки, придумали доволі цікаво, і, як на мене, таким чином вони хочуть дещо оновити даний формат. Останні I D O проходили не дуже вдало, а це, так би мовити, ковток свіжого повітря, і дуже цікаво, який результат все ж нас очікує. Далі переходимо безпосередньо до сторінки самого I D O. Бачимо, LayerNet – це проект, який працює всередині Телеграму, тобто доволі трендовий напрямок. Якось детально його розбирати немає сенсу, адже по факту ми побачимо, по якій ціні торгується токен, зможемо співставити, по якій ціні нам пропонують викупити, і прийняти рішення. Тут знову ж таки в мене лежало тисяча доларів, я отримав чотири квитки. Бачимо, що тут представлена детальна інформація по I D O, тобто загалом буде зібрано сто п'ятдесят тисяч, це тисяча п'ятсот переможних квитків по сто ю ес ді сі кожному, що доволі немало, адже багато ай ді о проводилось з двохсот переможцями і в двісті важко увійти, а коли переможців тисяча п'ятсот, тоді, звісно, і шанси вищі. Е, знову ж таки, повторююсь, для того, щоб у вас було більше шансів, потрібно закинути більше коштів. Побачимо, як буде, коли підписка завершиться, але щоб ви розуміли, враховується середньодобовий баланс. Тобто нехай в дванадцять нуль нуль робиться снапшот наших балансів. Якщо у вас сьогодні було там двісті доларів, завтра двісті і там післязавтра чотириста, тобто ділиться на три і виходить середньодобовий баланс. Тобто, зокрема, в мене була тисяча, я докинув більше, і відповідно до кінця знімків в мене вже буде більший баланс, але на майбутнє буду старатися закидати ту суму, яку розраховую в перший день, задля того, щоб в мене було більше шансів. Бачимо, що підписка стартувала декілька днів тому, і лотерея відбудеться двадцять п'ятого липня, тобто у нас залишилось ще декілька днів. Поспішіть закинути, адже чим раніше ви закинете, тим під більшу кількість снапшотів потрапите і, відповідно, отримаєте квитки. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Намагався максимально деталізовано ознайомити вас з новим форматом ай ді о, тому якщо вийшло дещо довго, тоді вибачайте. Хочу закликати вас підписатися на канал, адже залишилось всього лише менше ста підписників до нашої заповітної цілі тридцять тисяч. Дякую кожному та тисну руку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.